Це засіб для потенції.
Більше жодного вялого не буде в Києві.
Ну, всі знають, що таке хуй, правильно? Смачно.
Урдесантол. Стоїть як кол.
Хай, це «Скажи, якщо зможеш». Шоу, в якому коміки керують один одним через мікронавушник.
Екшен!
Це друга частина зйомок реклами з запрошеними акторами.
Це так має бути.
На цей раз лікарський засіб від геморою. Тому сідайте зручніше, бо на ногах крінж переносити не рекомендую.
Геморой.
Давайте до зйомок.
Так, давайте до зйомок. Ви все розігрілися, все добре.
А чому у нас пластмасові виделки? Ми ж... Ні.
Тому що ми середньостатистична сім'я українська.
Тому що ми середньостатистична сім'я. Ось чому в нас пластикові виделки.
Українська. Зараз не на часі.
Зараз не на часі металеві виделки. Цю їжу приготувала не мати, цю їжу купив батько в Пузатій хаті. Це все, ну, все по-живому.
Ми б'ємо в ЦА людей, які заробляють до 20 тисяч гривень.
Ми б'ємо в ЦА до людей, які заробляють до 20 тисяч гривень. Уявіть,
Саме у цих людей є геморой.
тому що саме у цих людей є геморой. Давайте так, трошечки по образам.
Давай.
Хто ви такі? Трошки по образам.
Ще на початку цього відео хочу попросити вас залишити фідбек у формі коментарів, лайків, скиньте це друзям, хай скажуть, що думають. Таким чином ви допомагаєте нам просувати контент, який ми вже створили, та створювати новий контент. Кайф, дякую.
Ви мати.
І розповідає, ви народились десь в 62-му, 63-му році.
Ви народились десь в 62-му, 63-му році, але
Ви
Просто гарно виглядаєте.
дуже добре виглядаєте.
пережили Чорнобиль, розпад Радянського Союзу, одну революцію, другу революцію, війну.
Ви пережили Чорнобиль, розпад Радянського Союзу, одну революцію, другу революцію, війну.
І ще до всього-всього у вас у чоловіка геморой.
І ще до всього цього у вашого чоловіка геморой, розумієте? Ви дуже гарно виглядаєте, розумієте, так?
Але у ваших очах має бути сум, сум і печаль.
Але в ваших очах має бути сум і печаль. Тобто не дуже щасливі, будь ласка. Так.
По гороскопу ви, мабуть, риба.
Класична. Да, ви класична риба.
По гороскопу давайте так, ви риба. Ви класична риба по гороскопу.
О.
Щоб повний образ був. Так.
Так, чоловік.
Чудово. Чоловік, ви.
У вас просто геморой.
У вас...
Геморой.
Чоловік, у вас просто геморой.
Просто.
Ми можемо вам додати якусь фішку.
Як забажаєте?
Ну, наприклад, ви айтівець, початківець.
Наприклад, ви IT-початківець, тобто ви багато сидите за комп'ютером
І через це геморой.
Да, і тому у вас.
і через цей геморой можете трошечки на одній сідниці сидіти, вам наче так боляче.
Ну да, напевно.
Да,
Да.
Так, чудово.
добре.
Поліна, ти донька?
Поліна, ти донька,
Яка дуже переживає за свого батька, але не через геморой, а через
яка переживає за свого батька. Але не через геморой,
Ага.
мобілізацію.
а через мобілізацію.
Так. А як мені це.
Це добре.
Ну, ладно.
Я знаю, що не беруть геморроєм.
Не беруть з геморроєм. А, до речі, не беруть з геморроєм.
Ви актриса, подумайте про це, як це переживати.
Екшен!
Камера готова? Екшн! Заходить, кладе тарілку.
Батько, що з тобою?
Ганна.
Буде добре.
Це так має бути?
Давайте ще раз. Було непогано. Ще раз, але це було добре, але ж, ну, я хочу плакати, а не сміятися, розумієте? Тому я прошу від вас, знаєте, ось, ну, ось важка рука, бачите, я не можу прибрати свою руку, ось вона.
Кість.
Кість важка, ось, я не можу прибрати. І ось ви питаєте, що сталося, а ви
Давайте, Вань, скажи, давайте догравати.
догравайте до кінця, поки я не скажу знято.
І на репетиції, отак скажи, ми дограємо.
І на репетиції ми дограємо. І так приготувалися. Увага, камера! And action! Оксана йде, тарілку несе, кладе.
Тримай, любий.
Батько, що сталося?
Знято! Стоп!
Поаплодуємо самі собі.
Поаплодуємо. Петро, все було дуже гарно.
Альберт, вам як?
Альберт, як вам?
Мені не подобається, що вони всі сидять. Тобто у нас ліки проти геморою, а всі сидять як,
Може, батько стоїть?
Да, батько стоїть.
типу, як так і треба. Розумієш?
Так, давайте спробуємо.
Чудово, чудово. Давайте, батько, встаньте, ви стоїте, ви стоїте.
Ваня.
Може, хай він,
Підносить тарілку батьку,
Він сам?
типу, підносить тарілку батьку,
підносить тарілку батьку.
Ага.
Дивіться, мама кладе тарілки, а батько бере тарілку в руки і їсть стоячи.
а він не може сісти їсти. Він бере її в руки, може.
І вона питає, що трапилося?
І
Да.
Це
Він
чому він не сидить, чому він
геніально.
стоячи їсть,
стоїть? Да.
Це геніально.
щоб це питання, воно
Да.
Чудово.
не просто.
Так, приготувалися. Чудово. Ще раз, швидко, поки ви зрозуміли. Стали, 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 давайте, быстро, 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 быстро. Батько не сідає, батько буде стояти. І тепер мати. Ти кажеш, батько, що таке?
Батько, що таке, да?
Да, ти казав, що трапилось? Це морізня.
Що таке?
Ти І тут мати, Оксана, каже, коханий, в тебе зуб болить, а ви кажете, ні,
Нижче.
Ні.
ні,
Нижче.
Нижче.
нижче,
Ні. Ні.
нижче, нижче, кажіть, ні, ні, нижче.
Ні. Ні.
Ні, слово нижче, не голос нижче.
А, нижче.
Да.
Нижче.
А,
Все, я зрозумів.
Ви зрозуміли? Так, так. Давайте я зіграю.
Нижче.
От дивіться, я покажу.
Нижче.
Я покажу. Так, дивіться. <clears throat> Питайте у мене.
Коханий, в тебе голова болить.
Ні.
Пауза, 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 пауза.
Нижче.
Нижче.
Отак от.
Запам'ятали, яка пауза?
Відчуваєте цю... Відчуваєте паузу? Все, стаємо, давайте. Друзі, я за цей час знімаю Алану Бадоєву 5 кліпів, блять, а ми не можемо відзняти дві ***аних сцени! Все, приготувалися. І так, камера. And action!
Коханий, в тебе голова болить?
Стоп!
Ні.
Стоп, стоп, стоп.
Ви хочете його зараз трахнути на цьому столі? Ви мене чуєте?
Ви його любите і хочете. Ви його хочете прямо на цьому трахнути на цьому столі, уявіть собі.
Прямо на цьому.
Щоб квіти зав'яли.
Але не...
Ви чуєте мене?
щоб квіти зав'яли.
Да. Да.
І так приготувалися. Швидко, поки є емоція, я тут, я тут, я перед вами на колінах. Я на колінах перед великим мистецтвом.
Давайте, я не буду махати, я кашляну.
Я кашляну, давайте, я не махну, я кашляну, а ви кажете нижче. Тримаємо паузу. Приготувалися і екшн!
Коханий, в тебе голова болить?
Ні. Нижче.
Знято! Чудово!
я пропоную, щоб були в кадрі ці саме упаковки, тому що це треба показати. Я би просто, може, отак їх розклав десь.
Геніально!
Поклади рушник, ну, типу, ти рушником накриваєш ці ліки.
Так, ми візьмемо рушник і рушником накриваємо ліки. Так, зараз накриємо.
Накрий їх, накрий. Так, накрив. І зараз я пояснюю вам, що ми робимо.
Це поки що візьмемо. Я пояснюю, що ми робимо.
Кохана
Кохана
Питає у свого чоловіка.
питає у свого чоловіка.
Я бачу, ти сьогодні сам не свій.
Я бачу, ти сьогодні сам не свій. Ви таке, я бачу, ти сьогодні сам не свій.
А Петро каже, так, це через те, що в мене геморой.
А Петро каже, так. Це те, що в мене геморой.
І кохана каже, в мене є вирішення цієї проблеми.
І дивіться, і ви кажете, в мене є, і батько вас перебиває, теж геморой, а ви кажете, ні, вирішене цієї
Ні, вирішення проблеми. І
Вже з посмішкою.
проблеми.
піднімаєте рушник.
І вже з посмішкою, і ось так рушничок робите, так,
Да.
Ніби там кролік, ніби там кролік.
ніби там кролик, але обережно.
Поліна, ваша задача поперхнутись в цей момент.
Поліна, а ваша задача, ви наче цим млинцем поперхнулися.
Так.
І ви так отак робите.
І ви ось так прям, типу, отак трошки.
А на якому моменті саме?
Коли кажете, що є ліки від геморою. Так, зафіксували.
Петро, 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 дайте Ді Капріо мені, молодого Ді Капріо, дайте мені.
Петро, дайте мені молодого Ді Капріо зараз, це буде класний кадр. І так, приготувалися.
Яка задача?
Камера працює. І почали!
Коханий, щось сталося? Ти знов сам не свій.
В мене геморой.
В мене є?
Геморой?
Ні, вирішення цієї проблеми.
Чудово! Чудово! Геніально!
І скажи, ти Ді Капріо, ти Скарлетт Йоханссон.
Ти Ді Капріо, ти Скарлетт Йоханссон.
Ви мене почули?
Ви мене почули? Поліна.
Поліна, ти Поліна Василіна.
Ти Поліна Василина.
Ти Поліна Василина.
Ага.
Все.
Це твій максимум.
Це твій максимум.
Це твій максимум.
І так, приготувалися. Камера. Екшен!
Коханий, що трапилось? Ти сьогодні знову сам не свій.
В мене геморой.
А в мене є
Геморой?
Добре.
вирішення цієї проблеми.
Стоп!
Стоп!
Я зрозумів, що не працює.
Було чудово! Я зрозумів. Я зрозумів, що не працює.
Зрозумів, що не працює.
Все чудово, все класно. Ви молодці. Дякую вам, Оксана, Петро.
Але давайте тепер...
У Поліни буде геморой, Вань, скажи.
Давайте тепер у Поліни теж буде геморой. Ви кашляєте і кажете, у мене теж ця проблема.
Ця проблема.
Тобто,
І потім packshot.
Геморойники зібрались.
і потім packshot. Все, приготувались.
Вань, скажи, ми зараз з Альбертом вийдемо на хвилину.
Ми зараз з Альбертом вийдемо на хвилину.
Ви посидіть, видихніть, я прийду,
Ви посидіть, видихніть,
Угу.
і я приходжу, і ми знімаємо розбір.
я прийду.
Добре.
Я приходжу, ми знімаємо ролик.
Пішли.
Пішли.
Я знаєш, що думаю?
Що? Давай оговоримо.
Що може поміняти їх місцями, може.
Тут прохолодно, надо погріться на коридорчик.
Ви хочете вийти?
Да.
Та ні, давайте дочекаємося, я думаю, що вона швидко.
Да, воно швидко, да.
Нас просто.
Да, я теж думаю.
Полін, скажи, як вам взагалі?
Да?
Як вам взагалі режисер?
Я чуть тут
Перший раз з такою хуйнею
Перший раз.
похожу.
стикаюсь.
Я просто перший раз з таким стикаюсь.
Ну,
Ну, дивний, да?
Ну, дивний такий трошечки.
Угу.
Поліна, скажи, Петро,
Петро.
у вас реально геморою ніколи не було?
Дмитро.
У вас реально ніколи геморою?
Дмитро.
У вас реально, вибачте, ніколи не було геморою? Не було?
Тому що ви просто граєте так, ніби у вас був.
Просто ви ніби так граєте, ніби відчуваєте прям.
Ні. <laughs>
Да. Ну я прям вірю, вірю.
Але він мене, звісно, зараз роздраконив, цей режисер.
Але, звісно, цей режисер мене зараз так роздраконив, що я сама зараз.
Зараз я покажу, що таке пізда грати.
Зараз я покажу йому, що таке піздато грати.
Зараз він охуєє.
Зараз він охуєє тут.
Я вже готовий.
Да, я дуже рада за вас.
Полін, Полін, і почни зараз їбать, як все от, відігрувати. Ну просто прям кожну фразу взагалі, прям максимально включитись.
Да давай більше.
Ще раз, останній кадр. Ми це знімаємо, і зйомка практично завершена.
Полін, дивись, ти коли скажеш, в мене теж геморой, почни якийсь довгий монолог.
І... Екшен!
Коханий, що сталося? Ти знову сам не свій.
У мене геморой.
У мене є?
Геморой!
Ні, вирішення цієї проблеми.
Поліна, кидай блин, кидай млинець, кидай млинець.
У мене теж геморой.
І починай монолог.
І я ніколи вам цього не казала, але зараз я вирішила вам це сказати. У нас постійно якісь проблеми, ми постійно зайняті, а у мене теж, у мене кожного дня я ні сидіти, ні стояти, нічого не можу. У мене теж геморой. Ось родина, у мене геморой, у нас у всіх геморой.
Вань, геніально.
Браво, це браво.
Почни
Це
Геніально!
аплодувати, аплодуй, аплодуй.
всім нам допоможе.
Браво! Браво!
Знято!
Знято.
Знято!
Знято!
Це було дивовижно.
Це було.
Це було дивовижно.
Петро, ви геній.
Петро, ви геній. Це просто, це чудово.
Так від.
Поліну ми підріжемо в кінці.
Поліну ми виріжемо.
А останнє, стоп.
Поліну в кінці виріжемо.
Поліну в кінці, правда, виріжемо, було багато зайвого тексту. Зараз візьміть упаковку, щоб фінальна фраза.
Петро, я.
І ви кажете, чи на зло, правильно, чи на
Чи назгон?
Чи нас гол?
згол, чи на згол,
Чи назву?
Чи назву?
чи на згол, чи на згол.
Чи назис?
Ви кажете, всім нам допоможе. Окрема ця фраза, відійшли, просто
Вань, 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 похвали Петра, скажи, Петро.
Петро, це було дуже класно.
Це було. Де ви навчались, Петро?
Тільки, тільки. Де ви навчались, Петро? Петро, де ви?
Пусть це буде тайна.
Нехай. І підносите трошки ближче і кажете, чи нас гол, всім нам допоможе.
Чи нас гол заб'є в жопу гол, можна так сказати.
Давайте так, чи нас гол заб'є жопі гол. Давайте.
Ні-ні-ні, ну куди?
О, Боже, вибачте, вибачте, будь ласка.
Не можна казати.
Просто я в потоці творчості, тому так, вибачте.
Вибачте, я в потокі творчості. Ви просто кажете, чи нас гол
Заб'є в сраку гол, можна сраку казати.
заб'є в сраку гол. Це ж ні?
Жопу не можна казати. Сраку на телебаченні і там в інтернеті можна сказати.
В попу гол, давай в попу гол.
Давай в
Давай в попу.
Як
попу гол.
Ну в попу, ну Вань, в попу, сраку.
навчав мене Алан Бадоєв, давай в попу.
Як вчив мене Алан Бадоєв, давай в попу, так краще. Так, приготувався. Чи нас гол заб'є в попу гол.
Який жах.
І так приготувалися.
Петро, не сміятися. 3, 2, 1. Екшен!
Чи нас гол заб'є в попу гол?
Браво!
Капець.
Можемо зробити, щоб вони в кінці всі такі, типу, гол!
Це треба. Точно, точно! Чудово! І ви всі разом такі гол! А ти можеш від'їхати потім?
Ага.
Готові? І екшен!
Чи нас гол заб'є в попу гол?
Гол! Так, стоп! Поліна, сідаємо.
Да-да-да.
І всі в кінці гол кричимо довго і обіймаємося. Приготувалися. 3, 2, 1, екшен!
Чи нас гол заб'є в попу гол?
І обіймаємося.
Ідеально, <laughs> ідеально!
Ідеально, ідеально.
Супер, супер, краще.
Все.
Все, супер, це
Так, це
Знято.
знято, це знято.
знято, так.
Коханий, що трапилось? Ти сьогодні знову сам не свій.
В мене геморой.
А в мене є.
Геморой!
Ні, вирішення цієї проблеми. Чи нас гол заб'є в попу гол?
Це було геніально, це було геніально. Зараз, будь ласка, станьте от сюди. Я хочу зробити спільне фото. Ідіть до мене, з акторами знімемося. Дорогі друзі, робимо класне відео для спогадів і класне фото. Я не впевнений, що ця реклама кудись вийде, але точно знаю, що буде дуже смішний відос на Ютубі і розіграш.
Що буде дуже смішний розіграш.
Я вас вітаю, ви стали учасниками шоу «Скажи, якщо зможеш». Ось мене було вухо в усі, і я виконував всі завдання, які мені кажуть наші друзі, які зараз прийдуть, і ви з вами познайомитеся. І ви з ними познайомитеся ще раз. Це все була вигадана реклама, ми вас розіграли, якщо чесно.
І я теж, власне кажучи.
Вибачте мене, будь ласка, за те, що ви вам це казали. Ви дуже класні люди. Це теж підставна наша актриса.
Да.
Ось. І Альберт теж. <laughs> Я вам дуже вдячний за те, що ви повелися.
Ви дуже добре трималися.
Так, це наше шоу «Скажи, якщо зможеш». Ось, воно виходить на Ютубі. Ви не перші наші жертви, але ми намагалися вас ніяк не образити, а просто разом з вами посміятися.
Вітання.
Вітайте! Саме ось...
Виновники торжества.
Ми вам казали, що робити.
Да, саме ось Андрій та Сергій.
Вітаю. Поліна, ну ти просто, яка ти бубочка?
Ось ще Сергій.
Просто краще.